Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас токарна справа невеличка. Значить, тут буде декілька робіт, але не суть. Значить, перша робота. Значить, звернувся до мене сусід. Намалював отакий малюнок. Це кресленням важко назвати, ну, не суть. В общем, є кусок железюки ржавої, кривої, ну, не суть. Значить, давайте пробіжимося, що у нас тут. Треба зробити отакий перехідничок. Наружа на 15, нутро на 14. Ну, я так розумію, з-під сверла. Бачите, все в сантиметрах указано. Ну, це таке. В общем, таке простеньке будемо робити з цієї железяки. Є один нюанс. Оцю річ треба зробити за одну установку, щоб у нас були посадки внутрішнього діаметра і зовнішнього, щоб були в осі, як то кажуть, щоб було все чітко, не було бієння. Оце отакий от моментик. В общем, я тут вже зацентрувався, засверлився сверлом на 9,5. В общем, далі будемо розсверлювати, подивимось, може, розточимо і будемо виконувати такі роботи. Буде десь якийсь моментик, покажу. Так, любі друзі, в общем, отвір я просверлив 14-кою, центром підпер. І тепер обдираємо по наружі. Беру потрошку, бо різець на удар працює, скажімо так. Беремо потрошку, обдираємо, тоді поставимо різець із мехпластиною змінною. І зробимо як чисто, там наружний діаметр не указаний. В общем, оце отак от, отак деремо, отак працюємо. Так, змінили різець, бачите, така ось мехпластина. Валим на цілого. Там невеличкий зйом, пів міліметра. От якось так. Получається гарненько. В общем, продовжуємо, працюємо. Так, поставив такий ось прохідний лівий різечок і протачуємо тепер в іншу сторону. Отак от робимо ялинкою. Там он коло патрона зробив трошки зменшений діаметр, щоб було куди різцем залізти. І проточити все потім в один розмір. В общем, працюємо. Так, їдемо далі. В общем, все проточено, 15 в нулі, чітко. Зараз тепер поставив одрізний різечок і відрізаємо той концурочок. Він нам більше не потрібний. Працюємо. Так, ну от і все. Оце ось кінцевий результат. Все чітко, класно, без всяких проблем.
По такому малюночку зроблено. Тому віддаємо це власнику, він його доробляє, робить так, як він хоче з ним. А ми продовжуємо далі. Так, наступний цвях нашої програми телепередач є отакі ось стяжки для пружин. Хто займається ремонтом автомобілів, той в темі, той знає, що це таке. В общем, звернувся до мене один страшний спеціаліст, значить, з проханням, каже: "Зроби мені сюди чи шайби, чи що то таке, бо страшне", каже, отак заходить сюди, закусює. Мало того, що воно закусює тут. Ще товариші гавайці чи китайці, вони у це місце встановили шайби гровера. На що то вони тут нужні, я не знаю. В общем, сьогодні ми будемо з вами сюди робити шайби із цінних пород металу, із жовтих пород металу. Не знаю, може, міліметрів 5-6, може, сантиметр завтовшки. З внутрішнім діаметром 15. Пару штук треба зробити, щоб були хоч якісь фрикційні властивості в цього всього. Зараз будуть казати, там треба упорний підшипник. Так, треба. Тільки нема де його взяти на даний момент. А робити треба було на вчора. Тому робимо таку річ, вона ще послугує не один рік, скажімо так. І власник далі, за моєю рекомендацією, придбає потрібні підшипники упорні, і буде воно йому слугувати вірою і правдою. В общем, зараз шукаю якусь болванку із цінних пород металу і точимо. Так, продовжуємо, працюємо. В общем, бачите, заготовка вже є у нас відторцована, засверлено, просверлено. Ну і зараз знаружі її трошки приукрасимо, приакуратимо і наріжемо шайби, і буде все чітко. До речі, цей кусок заготовки — це власного виробництва відливка. Для таких цілей, в принципі, те, що треба. Чим я працюю, покажу вам, що в мене вийде. Так, ну що, любі друзі, готові наші дві шайби, як можете бачити, да? Отак вони виглядають. Все. Ми їх ось сюди надінемо. І я думаю, все буде чітко, класно. Тому що на цій ноті будемо завершувати нашу токарну рубрику. Вам можу побажати щастя, здоров'я, довголіття, щоб дітки ваші не хворіли. Робимо так, і далі буде.